Дівчата, у мене в руках пробник нового аромату Billie Eilish Your Turn. У мене закрадалась думка замовити собі одразу повнорозмірний флакон, але якось сліпий затест за $90 мені не надто подобався. Минулого року з ароматом Eilish номер 2 у мене сталася абсолютна любов, але я також попередньо замовляла собі 1 мл, щоб розпробувати і зрозуміти, чи мені воно треба. Тож прямо зараз вам розповім про новинку в парфумерному світі від нашої любимої Біллі. І постараюсь зорієнтувати, чи вам треба брати все ж таки розпив, чи одразу флакончик. Що ж, нанесла я його 2 години назад, щоб розповісти вам про те, як аромат розкривається, тому що він багатогранний, багатокомпонентний і цікавий. Піраміду прикріплюю ось тут і скажу, що початкові ноти звучать аж годину. Тому я його нанесла раніше, щоб зараз вам далі розповісти, що з ним відбувається. Аромат одразу зі старту після розпилення відчутний довкола і гарно шлейфить. Імбир разом з бергамотом додає такої гостринки і терпкості в звучанні, а сам аромат мені нагадує, наче недозрівший зелений персик, такий твердий, трішки полили алкоголем. Звучання цікаве, я не сперечаюся, але, на жаль, воно мене не зачепило і мені не сподобалося. Але що відбувається далі? Проходить година, і аромат починає теплішати. Відкривається сандал, він стає більш таким об'ємним, солодшим. Разом з жасмином він не дає поки що проявлятися мускусу. І ви знаєте, ось це звучання середніх і базових нот мені дуже сподобалося. Якщо відкинути і потерпіти оцю годинку, в принципі, я готова віддати гроші за флакон, але все ж таки ще треба подумати, тому що гроші не малі, а чекати годину, щоб відкрився вже той аромат, який мені подобається, ну, таке собі. Та все ж я вважаю, що аромат вийшов цікавим, з нетривіальним ось цим початком і дуже приємною базою, яка зігріває та огортає своїм шлейфом. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Всім гарного вечора!